Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Пасіка». І сьогодні ми в гостях у пана Луки, який працює 52 роки пасічником, бродівчанина, видатну людину і творець. Він пише пісні, вірші. Тобто сьогодні ми в нього в гостях. Доброго дня! Нам сьогодні була нагода завітати до вас на пасіку. Розкажіть нам, будь ласка, про бджолярство. Як важливе бджолярство для людей?
Слава Ісусу Христу! Шановні бродівчани, християни, дай вам Боже всім міцного здоров'я і хай збуваються ваші мрії, бажання і плани. Мені не треба ні слави, ні грошей. Я лише хочу підняти ваш творчий, бойовий, трудовий, християнський, бджолярський дух і створити вам настрій хороший. Тож послухайте свого земляка по імені Лука. Хоча я майже древній дід, радість в житті була не раз і немало бід, та хочеться лишити по собі приємне враження і незабутний слід, прославити наш талановитий, працьовитий, бойовий християнський рід на цілий світ. Шановні бджолярі, українські бджолярі, дякую. Честь і слава вам всім, честь і слава українським бджолярам, що щиро, терпеливо рятують і помагають нам. Їх праця нам дає здоров'я, красоту і силу, щоб москалів скоріше спровадити в могилу, прискорює нам перемогу і свободу во славу українського народу. Бджільництво, як відомо, то є окрема галузь сільського господарства, і воно дуже корисно в будь-якому віці, чи 15 років, чи 85 років, воно завжди дає великий ефект для здоров'я.
Є такі молоді бджолярі, які в 15 років починають пасіку свою?
Є, але дуже мало. <laughs> То такі бджолярі-школярі.
Це, мабуть, ваші внуки.
Ну, в мене внуки вже досить великі, правнуки. Але вони були з дитинства, з 5-7 років коло бджіл. І хоч їх і жалили, вони не звертали на то увагу. О, вони так якби там Щось мушка вкусила.
Чи буває так, що от коли вжалить бджола, і це небезпечно? Для кого укус бджоли є небезпечний?
Ну, да якщо люди хворі сердечно, то може бути навіть смертельно укус однієї бджоли. От, може людина померти. Але бджолярі, котрі роками мають справу з бджолами, і 10, і 20 їх жалить, і вони то легко переносять.
Вони не помирають.
Ні, то їм дає користь та отрута в малих дозах.
Це все ж таки отрута в малих дозах, тобто і вона і є корисна.
Так. Так, вірно.
Які хвороби можуть лікувати бджоли? Які хвороби можна застерегти, чи запобігти, чи вилікувати? Скільки видів хворобів може вилікувати бджола?
Бджола то вона дає отруту. От. З отрути роблять ліки. А взагалі є інформація, що отрута стабілізує тиск кров'яний. От. Ну, наскільки то вірогідно, то вже треба питати лікарів. Не всі з цим згідні. При вході на ринку є напис: хто ложку меду в день вживає, той здоров'я краще має. Божі комахи, мудрі бджілки щодня працюють, роблять цілющий мед, збирають пилок і прополіс, щоб український наш народ здоровим ріс. Тож уживайте ви щодня меди, більше буде здоров'я, менше біди.
Гарно, дуже гарно. Бачите, наш герой, він такий досить поетичний, він складає вірші, складає пісні, досить цікава людина, пан Лука. А розкажіть, будь ласка, яке терпіння потрібно мати, щоб розводити бджолярство? Це потрібно і розводити матки. Ви займаєтеся цим розводом маток, щоб більше вуликів було, ці сім'ї, вони ж якось розмножуються. Яким шляхом це можна, досягти? Розвод, розплід.
Головне в людини бажання. Яке бажання, хотіння, то буде уміння. І якщо людина має років 20, 30, 50, вона може розширити пасіку. Я, на жаль, мушу скорочувати, бо,
Скорочувати свою пасіку? Ви втомилися вже?
звичайно, не втомився, але фізично буває затяжко обходити 20-30 родин бджіл. То мені поступово, що було 3-5, бо мені вже не 45.
А можна з одного вулика починати бджоли? От, наприклад, я хочу почати бджільництво. Одного вулика достатньо буде, щоб почати бджільництво?
Достатньо хоча б два. Для чого? Тому в разі потреби, як десь можна нечайно, необережно придушити матку, вони виведуть другу, вона може пропасти на обльоті, тоді дається яйце, розплід з другого вулика. Треба хоча б мати два, щоб не просити в когось В такій ситуації.
А в вулику може бути дві матки? Чи це обов'язково, щоб одна?
Може бути при заміні матки, коли матка погано відкладає яйця, бджоли то відчувають, вони закладають маточників 3, 5, 8 на тиху заміну матки. От. І вже тоді вони можуть дві матки, і стара, і молода, з різних країв вулика працювати. А вже на зиму бджоли випроваджають стару матку, бо вже є мама молода. То є мама.
То, напевно, ота стара матка, то є вихователька, бо я чула, є якісь виховательки. Як вони виглядають, ті бджоли-виховательки?
Ні, бджоли, вони там мають кожна свою функцію. Ті, котрі годують матку, ті, котрі годують молоденьких бджілок, ті, котрі охороняють льоток від нападників, бо є бджоли-злодійки.
Є бджоли-злодійки, ви чули, люди?
Так, ну, вони, так як люди, є різного характеру. Одні дуже працьовиті, другі посередньо, а треті є злодійки, дивляться, куди влізти вкрасти.
Що з ними роблять ті бджоли? Вони ж бачать, що крадуть. Що з ними? Їх наказують чи ні?
І так, їх б'ють, як тільки підлітають, кожна родина бджіл має свій запах. І як бджілка чужа підлітає, вони чують і вже тоді її не пускають і забивають. Але якщо вона зблудила, іде з нектаром чи з пилком потрапила на чужу прильотку колову, вони її приймають, бо вона прийшла випадково, якби, зблудила. Отаке життя бджілок, то дуже складна
Ціла наука, це, певно, ціла енциклопедія.
така наука. Бджільництво то є окрема наука. Так, і ще навіть вчені повністю не вивчили, не повністю вивчили життя бджолиної родини так недосконало.
Недосконало.
Бо є такі таємниці, що невідомо, як вони між собою спілкуються. А вони ж працюють в темноті. І вони дають сигнал, дають інформацію.
Вони не сплять.
Розвідниці бджілки дають інформацію, куди летіти. Чи за 200 метрів, чи за 2 кілометри. І вони там рухами показують, різними рухами. От, і вони в темноті стільники будують, годують, все роблять в темноті.
Скільки живуть? Скільки бджолка росте, бджілка, скільки вона живе загалом? Місяць?
Бджілки, якщо вони не медозборі, то вони можуть жити 20-30 днів.
Півтори?
А ті, що народилися в кінці літа, в серпні-вересні, вони живуть до весни, бо вони не працювали, бо вони тільки народилися недавно.
А потім вони працюють, тут, наприклад, не працювали, а потім починають працювати?
Весною. Весною, як тільки перше тепло, вони обліт роблять і зразу шукають пилок, воду. І таким чином починається нове весною життя. Нарощується родина бджіл поступово.
І вже в травні, в червні, як відповідна погода, вони вже тоді на садах працюють, чи десь вивозимо на ріпак, а потім гречка і так далі, то відносно пори року от, різні є медоноси.
Скільки є видів медів і чи вони відрізняються своєю користю?
Медів може бути 40 і більше. Кожен регіон України чи область має свої культури. І навіть 2-3 кілометри різниця село від села залежить, який є медонос. Може бути різний мед. Бджілка може полетіти за 3-4 кілометри. То є фантастика, що хтось говорив за 7 кілометрів. Вона не може так далеко полетіти, бо вона в дорозі, як автомобіль, використовує той мед.
Енергію. Енергію
Енергію, і той вона собою
жертвує так.
Так. От. А як близько, то вона багато, 20-30 разів, вона, як близько є медонос, вона прилітає і заносить. Вони, бджоли, не збирають мед, вони приносять нектар. А вже тут, в вулику, переробляють, вони виділяють бджоли ферменти, от, і вже перетворюють нектар в мед.
Переробляють.
І за печатку закладають воскову печатку, і він зберігається, якщо на зиму. А якщо пасічники потребують взяти, то відчиняють ту печатку і вже забирають, і ставлять бджолам.
Скажіть, будь ласка, от дивіться, ми знаємо, кроплять поля. Як це складно для бджіл? От покропили поле фермери, бджілка взяла нектар отруйний, і вона ж несе до вулика, гинуть родини, напевно.
То є велика проблема, і дуже багато в нашому районі такий Західний Буг тисячі родин знищили. І скільки зверталися і в Київ, Міністерство сільського господарства, і тут в районі, і немає відповідальності з боку, вибачте, тих магнатів, що їм наплювати на тих бджіл. Навіть люди є в селі, котрі ходять від тієї отрути, погано себе почувають.
Стан сп'яніння.
А реакції від влади нема. Якби в іншій державі, скажімо, Німеччині, Австрії чи десь, якби таке виявили, то була тюрма років 10-15, в'язниця.
Так і нічого не зробили. Ну, держава нічого не робить. Тобто в них такий настільки захист, що неможливо їм якось ну, донести, що це є велика
Не вважають, що то є необхідність. О, а так якби собі, ну та пропаде, то пропаде. Але як люди пропадають від тієї отрути, то ж бджола. Як пропадуть, існує версія, якщо на світі пропадуть бджоли, то людське життя вже буде на грані також вимирання. А в світі є більше 20 тисяч видів бджіл. Кожна країна в Африці, в Індії, там є різні їх види. От. Є такі там, де зими нема, вони не приносять собі про запас мед, як в нас, бо в нас зима. Там постійно літо, постійно тепло.
Скажіть, будь ласка, а може давайте звернемося до Західного Бугу? Може, вони нас почують хоч трошки, хоча б маленькими кроками, якщо йти на зустріч тому проблемі, яку можна вирішити, я думаю, це потрібно. Що б ви хотіли сказати Західному Бугові, щоб вони б зупинилися, якісь міри застосували? Скажіть хоч щось, що би ви їм хотіли передати?
Вже багато разів зверталися, вони не признають своєї вини, кажуть, що то не їх вина. Але ж люди-пасічники, котрі вже з бджолами 30-50 років працюють, вони знають, від чого та ну, як пчола не долітає, падає, або гине в вулику. От. А аналіз, щоб його зробити десь в Києві, то може коштувати 10-20 тисяч. Хто поїде то робити?
Люди прості без...
Бджолярі то все знають. Просто люди не мають, вибачте, сумління. Їм треба заробити, обробляючи ту землю, засіваючи. А люди живуть також за рахунок того бджільництва, яке запилює природу, ту саму гречку, сади, бджоли все запилюють і дають здоровий, суперздоровий продукт, мед, пилок, прополіс, то є все суперові продукти бджільництва.
Дуже дякую вам за таке змістовне інтерв'ю. Сьогодні ми говорили з паном Лукою про бджолярство, про важливі проблеми, які потрібно припинити, про проблему зникнення бджіл. Адже люди, зрозумійте, зникнуть бджоли, зникнуть люди, тому що не буде кому лікувати людей.
Понад усе люблю я бджілки, надміру не вживав горілки, дбав і дбаю про своїх дітей, внуків і дружину, палко сердечно люблю Україну. Сумлінно працював усе своє життя, тож недостойний забуття.
Ваші слова золоті і нехай дійдуть до телеглядачів. З вами був пан Лука і до Бога.
І до Бога.
З вами був пан Лука, Надія Петрик, Сергій Нітішин, телеканал Броди online.
Я дякую за увагу. Пам'ятайте, український героїчний народ має у всьому перевагу.